Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді здоровенний робочий ніж від італійської компанії LionSteel, який називається S R одинадцять. І величезний він, в першу чергу, якщо порівнювати з попередньо оглянутою джентльменською моделею, тому що якщо дивитись в порівнянні з іншими популярними моделями ножів, то цей S R одинадцять цілком собі такий нормальний середньорозмірний ножака. Все як ми любимо. Загальна довжина цього інструменту двісті одинадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто два міліметри, довжина ріжучої кромки вісімдесят вісім, і все це з товщиною по обуху чотири цілих три десятих міліметрів. Зведено клинок від нуль цілих шість десятих до міліметра на вістрі, і важить це страшилище сто сорок вісім грамів. Довжина руків'я складає сто міліметрів при товщині чотирнадцять. Ніж впевнено поміщається, в принципі, в будь-яку руку, тому що навіть моєю не найменшою лапою, якщо його тримати, тут ще досить багато запасу по розміру руків'я. В плані різноманітності хватів тут є де розгулятись, знову ж таки, завдяки об'єму і розміру цього руків'я. Таким так званим молотковим або строгальним хватом все це діло тримається надзвичайно зручно, навіть без всяких там рукавичок, якщо з усієї сили його стиснути, не виникає якогось дискомфорту. Все це натякає на те, що інструмент чудово працюватиме в якості якогось силового різального інструмента, навіть в умовах якогось такого аутдору. Це саме стосується і діагонального хвату, коли ми тримаємо ніж отаким чином. Все це також досить інтуїтивно лягає в руку і якихось неприємних відчуттів не виникає. Чудова ергономіка цього ножа пов'язана з тим, що дизайнер його Мішель Пенсато, про що свідчить напис Molletta на клинку ножа, та й взагалі фірмовий стиль ножів пана Пенсато прослідковується в цьому S R одинадцять аж бігом. Ми тут маємо широкий клинок, який по контуру ближче всього до дроппойнтів, але так як у нього на спині здоровенне таке фальшлезо, яке виходить практично у вістря, його можна сміливо відносити до спірпойнтів. Мені особисто така форма клинка надзвичайно подобається, тому що вона відноситься до клинків так званих змішаних робіт. Ним можна ефективно різати і, попри все, ефективно колоти. Щось подібне прослідковується на одному з моїх улюблених E D C ножів Cold Steel Code чотири. Таке собі поєднання різака і інструменту, яким можна з силою щось ефективно проколоти. Мені таке поєднання дуже подобається. Звісно, враховуючи, що зведення тут нуль шість нуль вісім, цей ніж важко буде назвати якимось ультра-супер різаком, але для більшості E D C-шних задач його ріжучої здатності буде цілком достатньо, і різати він буде цілком комфортно. Попри все це, ним можна буде силою щось строгати, ковиряти, просверлити ним щось і взагалі не задумуючись використовувати цей інструмент в будь-яких роботах, які трапляться у вас на вашому непростому шляху. Спуски на клинку цього ножа прямі, але не від самого обуху, тобто тут залишили певну таку ділянку, на якій зберігається повністю вся товщина клинка. Це дозволяє нам нормально затиснути його в затичній системі для того, щоб по-людськи загострити цей клинок. Сталь на клинку використовується шведська інструментальна сталь Sleipner від компанії Uddeholm, яка вважається однією з найкращих інструментальних ножових сталей європейського виробництва. Вона характеризується агресивним тривалим різанням, гартується в шістдесят один шістдесят два Роквелла і точиться на рівні добротної Д два, тобто гострити її краще відразу алмазами, і це та сталь, яку в принципі можна загострити від початку і до кінця, використовуючи лише алмазні камені. В певній мірі це є досить зручно. З негативних моментів цієї сталі можна вивести хіба що невисоку корозійну стійкість, так як це інструменталка і ржавіє вона досить швидко. Але в даному випадку все це нівелюється захисним чорним покриттям, таким собі матовим. Компанія LionSteel особо не дає якихось детальних описів процедури цього покриття. Вона скромно заявляє Mil-Spec Black Finish. І зовні, особисто за моїми тактильними відчуттями, це дещо нагадує збройове фосфатування. Перейдемо до руків'я. Воно тут так званого інтегрального типу, тобто це запатентована система компанії LionSteel, коли руків'я повністю вифрезовується з однієї суцільної алюмінієвої або титанової, в залежності від виконання, заготовки. Тут немає якогось окремого бекспейсера, накладок, плашок. Тут все це руків'я повністю зроблено з суцільного шматка заготовочки. І вже традиційно для компанії LionSteel це руків'я має дуже складну геометрію. Тут маса різних скосів, переходів, вигинів. Все це надзвичайно приємно тримається в руках, все це ергономічно. Тут немає жодної якоїсь гострої грані, все продумано, все зроблено грамотно і все це робиться для того, щоб продемонструвати височенний технічний розвиток компанії, яка не соромиться хизуватися цим на своїх виробах. Замочок тут засухарений фреймлок, який має додаткове посилення у вигляді запатентованого замикача ротоблок, який дозволяє зафіксувати фрейм, коли ніж знаходиться у відкритому стані, для того, щоб навіть при екстремальних навантаженнях на обух клинка ніж цей не склався і не пошкодив вам працюючу руку. Відкривається ніж з допомогою плавця фліпера, і у відкритому стані цей плавець утворює досить таки здоровий надійний упор для працюючої руки, в який впирається або вказівний палець, або мізинець, якщо ми працюємо зворотнім хватом. І все це діло надійно захищає працюючу руку від зісковзування на ріжучу крайку ножа. В осьовий гвинт італійці з заводу поставили пару підшипників і не забули зобразити це на полотні клинка у вигляді такого схематичного гравіювання. Мені здається, окрім них більше ніхто так не робить, і виглядає це досить дотепно.
Ніж має лаконічну чорну кліпсу прихованого носіння, яку можна переставити на ліву сторону. Це звичайна сталева кліпса, штампована, яка достатньо надійно тримає ніж на кишені. Ніж повністю ховається в кишені, нічого з неї не виглядає. Тримається він на тканині достатньо надійно, але дістається при цьому повільно. Також ми тут бачимо стандартний такий круглий темлячний отвір і грамотний гратований склобій. Ну і будемо вже потрошки переходити до висновку. Компанія LionSteel позиціонує свою модель S R одинадцять як E D C ніж. І насправді це питання смаку. Комусь він буде здаватись завеликим, хоча мені особисто, ну ви, <laughs> ви мої смаки знаєте. Я вважаю, що ніж з такими габаритами і з масою менше ста п'ятдесяти грамів це цілком адекватно. Хоча він в певній мірі все ж таки, мабуть, завеликий для суто E D C-шних задач. Ножі такого розміру мають реальний сенс в тому випадку, коли вони розглядаються в якості єдиного ножа для міста і для використання в умовах аутдору, тобто один ніж на всі випадки життя. От в цій філософії подібний розмір, подібна конструкція – це те, що потрібно. А тепер трошки про сумне. Найдешевша версія цього ножа з алюмінієвою рамою коштує вісім тисяч триста шістдесят гривень, і це абсолютно недешево. Хоча все залежить від того, з якої сторони на все це дивитися. Якщо розглядати це як ніж з алюмінієвим руків'ям і інструменталкою на клинку за вісім тисяч гривень, то, звісно, це звучить як якесь безумство. А з іншої сторони, вісім тисяч гривень за Маньяго, за Пенсато, за Слепнер Удехольм, за руків'я Інтеграл з ротоблоком звучить вже не так вже й безумно, правда? Особливо беручи до уваги знижку п'ятнадцять відсотків, яку ми робимо для наших глядачів. Промокод на неї можна знайти в описі під відео, але виключно після того, як ви поставите <laughs> лайк, підпишетесь на канал і залишите веселий коментар під цим відео. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. І на цьому поки що все. До зустрічі, хлопці та дівчата.